Функція МСЕК полягає у встановленні групи інвалідності або відсотку втрати працездатності, потреби в протезуванні та інше. Довідка МСЕК є підставою для нарахування одноразової грошової допомоги та оформлення інших соціальних пільг. Механізм отримання направлення на МСЕК. Отримати направлення на МСЕК форми номер нуль вісімдесят вісім дріб нуль можна лише через медичний заклад, проте військова частина може надати своє направлення з проханням. Ви приходите до лікарні, якщо служите з направленням від військової частини, якщо звільнені чи у відпустці, з направленням від Т Ц К та С П, з самостійним зверненням до сімейного лікаря. Лікар надає направлення на повне медичне обстеження і лікування, аби підтвердити стійке порушення функцій організму. Ви проходите МСЕК протягом семи днів з дня отримання направлення. МСЕК можна пройти за місцем лікування чи проживання, якщо стан здоров'я тяжкий. Для проходження МСЕК потрібно підготувати такі документи: направлення на МСЕК, паспорт або ай ді-картка з витягом з Єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання, копію ідентифікаційного коду, копію військового квитка або посвідчення офіцера, військово-облікові документи або їхні копії, свідоцтво про хворобу або довідка В Л К, або витяг з протоколу засідання штатної В Л К, медичну документацію. Якщо ви не можете прибути на огляд до МСЕК, така комісія може ухвалювати рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нас.